Вітаю! Розглянемо, як в Google Класі створити завдання на збирання фотографій робіт учнів. В такому випадку ми прямуємо до результату, який ви бачите на екрані. Це буде окреме завдання, де а, при перегляді вказівок є інструкція, а Google Class дозволяє зібрати фотографії робіт учнів і переглядати їх у розгорнутому вигляді. Для того, щоб таке завдання відбулося, потрібно виконати таку інструкцію. Будь ласка, увага на екран. Відкрийте свій Google Class в режимі викладача. Це означає, що у вас угорі мають бути чотири вкладки, включно із оцінками. Зліва угорі натисніть кнопку «Створити», оберіть завдання, а далі дайте назву, вказівки і прикріпіть можливі файли для перегляду. У кожному нашому відео я буду додавати ось такі текстові описи під відео, тому, будь ласка, беріть їх і використовуйте в разі, якщо вам такі тексти стануть у пригоді. Що ж ви бачите в інструкції? Перше – це привернення уваги, що така функція працює лише через Google Class. Далі текстова інструкція послідовна для того, щоб учень чітко володів порядком дій. Важливо нагадати, як працювати із мобільним пристроєм, адже в такому варіанті фотографія додається саме з мобільного пристрою. Також, як тільки ми починаємо роботу з Google Класом, не забувайте про те, що варто передати посібник із довідковим центром, ну а далі вже безпосередня інструкція, як це виконати. А вже ж варто до завдання додати якісь додаткові відомості. А саме, через кнопку «Завантажити» ви можете обрати світлини з інфографіками, наприклад, як працювати в Google Класі. Це можуть бути інструкції, як відкрити Google Class на різних пристроях, як змінити файл у завданні, як написати приватний коментар, як переглянути оцінки. А вже ж і посилання на ці е, зображення також ви знайдете е, з можливістю завантажити під своїм Google Класом. І, е, а вже ж, можливість додати посилання на відео, які опубліковані, наприклад, на YouTube. Це може бути список відтворення на Всеукраїнській школі онлайн. Я ж передаю навчальні відео на Навчайте, де б ви не були. Копіюєте адресу списку відтворення, яка містить обов'язково символи плейліст, і просто додаєте як посилання під описом завдання, натисніть кнопку з горизонтальним ланцюжком, права кнопка миші «Вставити посилання», «Додати». Нагадую, що всі об'єкти, які ви зараз бачите на екрані, будуть у вас під відео для можливості самостійно створити таке завдання.
Перш ніж публікувати, приверніть увагу на контрольну частину. Ви можете призначити таке завдання або безпосередньо тут і зараз, або, скориставшись праворуч угорі кнопкою зі стрілочкою, тобто запланувати на майбутнє, на якийсь день і час, тоді система Google Classroom самостійно це опублікує, а вже ж зберегти як чернетку для того, щоб ще допрацювати завдання, а також для кого. Тобто ви можете публікувати це завдання у декілька класів одночасно і планувати так само, для одного студента чи для декількох студентів, а також налаштовувати систему оцінювання. В полі бали оцінка виставляється від нуля до ста, в залежності від потреб викладача, термін виконання, дата, час, на коли потрібно таке завдання виконати, і, а вже ж тема, тобто в який візуальний розділ Google Класу буде така світлина, такий вид призначення доданий. Наступний варіант. Зверніть увагу, що є ще можливість закривати завдання після терміну. Якщо ви поставите такий прапорець, то після того, як дата настала, Google Class не буде приймати роботи, тобто не дозволить завантажувати фотографії тощо. А вже ж довідка, яку ви завжди можете переглянути, натиснувши на літеру І у колі, що як це буде відображено, і найважливіше, у правому нижньому куті ви завжди бачите кнопку із знаком запитання, це довідка і відгук, і можете відкрити довідковий центр в будь-який момент часу. А вже ж нас цікавить питання, як працювати із Google Класом в режимі учня, студента. Зауважите, що у вас завжди є українська мова і повний опис можливостей студента у відповідному розділу посібника із довідковою інформацією. Відкриваєте студенти і як здати завдання, як спілкуватися з однокласниками чи викладачем, як керувати, як використовувати позначки для того, щоб додавати якісь нотатки. Все для вас є в довідковому центрі. Ми ж маємо завершити призначення завдання. Нагадую, назва, інструкція, приєднані файли для перегляду та ознайомлення і контрольна частина, яка відповідає за кількість балів, термін, можливість доздавати завдання після варіанту, і натискаємо «Призначити» для того, щоб активувати це завдання тут і зараз. Ось так це працює. В подальшому ваші учні зможуть за допомогою мобільного пристрою робити фотографії власних робіт для того, щоб ви їх розглядали, збільшували об'єкти, перевіряли і, а вже ж виставляли оцінки і надавали коментарі. На цьому відеоогляд є завершеним. Дякую за увагу.